Доброго ранку, милі ви передплатники україномовного каналу. Ну, щось грибе. Гарна погода, 11 градусів морозу. Таке, таке, таке. Пішли. Сьогодні неділя, 23 лютого 2025 року. 23 лютого. Я розумію, в Україні не святкують, але певна частка життя і мого, і моїх, як, та й однокласників віддана була радянській армії. Тож, на то була тоді воля. Ну, щось бухає, бухає, щось бу-бу-бу-бу. Ладно. Тому всіх вітаю причетних. Причетних. Хто не святкує, навіть і не думайте святкувати, не треба. А ми чесно віддали свій обов'язок. Тоді так було потрібно. Як ніч пройшла у Харкові? Так, начебто все. Я ж кажу, бухає щось, бухає. А тривоги, навіть не знаю, була, не була. Вночі гуділо щось. Коли це вже скінчиться? Сьогодні 23, завтра 24 річниця. Я пам'ятаю, рівно 3 роки назад ще на світали. Зайшли до Посада щось купити. Ну, <clears throat> на 23. І дівчатка вітали. Зараз вже не вітають. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Звичайно, всім дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? До побачення, мої люди. Гарного дня. Сонячного і теплого. Ну, мінус 11. Щось зима не відпускає. Ладно, відпусти. Весна незабаром. До побачення, мої. Пока.